Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Телефон задзвонив саме тоді, коли Сергій Іванович із дружиною сідали вечеряти. Помічниця щойно розставила тарілки з гарячим. Пара ще підіймалася від їжі. Ну, розповідай, сухо кинув господар, увімкнувши гучний дзвінок. Помічник говорив спокійно, без зайвих емоцій, наче зачитував зведення. Сергій Іванович слухав, не перебиваючи, лише нервово стискав телефон у руці, ніби від цього могло щось змінитися. Живуть у своєму будинку. За сільськими мірками цілком пристойний. Ваш син із тестем та його молодшим сином пробують налагодити якесь підсобне господарство. Сваха? Без оцих пробують і якесь, перебив Сергій Іванович. Конкретніше. Добре, сваха дуже слабка. Потрібно дороге лікування. Свати шукають посику. А невістка? У неї термін уже близько. Хлопчик буде, ваш внук. Будь на зв'язку, коротко сказав Сергій Іванович і вимкнув телефон. Він поклав його на стіл і втупився в тарілку. До страви так і не доторкнувся. 9 місяців тому син одружився всупереч його волі. І на кому? На сільській дівчині. Після тієї сварки Сергій Іванович обірвав усі контакти. За весь час він так і не побачив ні сватів, ні невістки. Навіть не чув їхніх голосів. Учора ж не витримав. Відправив помічника дізнатися, як вони там живуть. Сергію, то що в них? Озвалася Надія. Та живе наш син у селі, з коровами і городом. Ви з ним обоє вперті, з напором мовила вона. Хочеш сказати, я не пам'ятаю, як ти його сам підштовхував до шлюбу, а потім злякався, що не ту вибрав. Ти ж перша здійняла галас, коли дізналася, на кому він збирається одружитися, сказав чоловік. І що тепер? Усе життя сваритися? Надія зітхнула. Коли ти цей будинок будував, казав, для дітей, для онуків. Сергій Іванович мовчав кілька секунд. У невістки термін підходить, нарешті сказав він. Син у них буде. Наш онук? Надія різко підвелася. В очах блиснули сльози. Вона нічого більше не сказала і пішла в спальню. Сергій ще трохи посидів за столом, не торкнувшись їжі, а потім підвівся. Сергію Івановичу, ви не вечерятимете? Несміливо запитала хатня робітниця.
Ні. Він дістав телефон і набрав номер секретаря. Денисе, зайди до мене в кабінет. Секретар з'явився майже одразу, Сергій Іванович щойно встиг сісти в крісло. Ти знаєш, де зараз мій син? Знаю. Я туди Вадима вже відправляв. Їдь і ти, онук ось-ось народиться. Простеж, щоб невістка потрапила в хорошу лікарню. Але тихо, без зайвих розмов. Зрозумів. І ще. Сергій Іванович на мить замовк. У свахи серйозні проблеми зі здоров'ям. Влаштуй її в нормальну клініку. Все оплати. Так само, без розголосу. Зроблю. І взагалі, додав він уже спокійніше. Розберися, що там у них до чого. Я все зрозумів, Сергію Івановичу. Забагато всього звалилося на Ігорову голову. Бізнес, який вони намагалися поставити на ноги разом із тестем, сипався просто на очах. Грошей бракувало, а банк погоджувався дати позику лише під такі відсотки, що й думати було страшно. До того ж теща Лідія зовсім здала. Лікарі говорили прямо. Лікування дороге і термінове. Тут уже було не до справ і не до планів. Тещі треба допомогти якнайшвидше. А ще невістка, у неї термін підходив. Радість, звісно, але й клопоти. Ігор хотів, щоб вона народжувала в обласному пологовому, під наглядом досвідчених лікарів. Того ранку вони всі сіли в машину і поїхали до міста. Треба було розібратися з лікуванням, поки є ще час і сили. Спочатку заїхали до лікарні. Ігор обережно завів Лідію до кабінету. Лікар довго переглядав мовчки аналізи, тоді зітхнув. Потрібно негайно лягати в платну клініку. Скільки це коштує? Запитав Ігор, уже розуміючи відповідь. Сума, м'яко кажучи, велика. Для більшості людей непідйомна. Лікар на мить замовк, а потім додав. Але є одне безкоштовне місце у тій самій клініці. Ігор аж розгубився. Безкоштовне? Так, якщо зможете сьогодні поїхати, я все оформлю. Звичайно, зможемо. Вирвалося в нього, і він сам здивувався своєму голосу. Тоді зачекайте хвилин 30 у коридорі. Лідія вийшла з кабінету зі сльозами на очах. Мамо, що сказали? Олеся кинулася до неї. Уявляєш, мене беруть. Безкоштовно. Та це ж чудово. Може, я ще й онука встигну побачити. Лідія усміхнулася крізь сльози. Обов'язково побачиш, мамо. Нам сказали трохи зачекати. Тоді ми з Олесею з'їздимо в жіночу консультацію, запропонував Ігор. А потім за вами повернемося.
Олеся вийшла з консультації розгублена з паперами в руках. Сказали, що треба лягати на збереження. Значить, так і зробимо. І ще. Вона простягнула йому направлення. Мене відправляють в обласний пологовий. Уже сьогодні. Ігор мовчки подивився на папери, а потім кивнув. Це навіть краще, ніж я думав. Зараз заїдемо додому, зберемо речі і відвеземо вас обох. І тут його ніби осінило. Він усміхнувся сам до себе. Одна безкоштовна путівка в дорогу клініку ще можна списати на випадок. Але коли таких дивних випадків два за один день, ні, це не випадково. Тату, подумав Ігор, значить, ти все ж поруч. Дарма ми з тобою затіяли ці образи. А тим часом Лідія після процедури вже лежала в одномісній палаті. До вас відвідувачка, покликала медсестра. Жінка розплющила очі. До вас відвідувачка, повторила та. Я допоможу вам сісти. Вставати ще рано. Після процедур лише другий день. Лідія сіла, не розуміючи, хто б це міг бути. Донька сама в лікарні, а з села їхати далеченько. І раптом до палати зайшла жінка її віку, доглянута, впевнена, елегантно одягнена. Ну що ж ви, давайте знайомитись, усміхнулася вона. Мене звати Надія. А ви хто така? Лідія подивилася на неї, зовсім не розуміючи, що відбувається. Я мама Ігоря, свахо. Он як. Лідія, вибач нас із чоловіком, стримано сказала Надія. Якщо чесно, і в чоловіка, і в сина характери непрості, уперті. Ми лише вчора вперше за 9 місяців зустрілися. Але ж зустрілися, усміхнулася Ліда. Значить, не все втрачено. Учора ми до вас у село заїхали, продовжила Надія. З чоловіком познайомилася. Сьогодні до Олесі навідались. А тепер і до тебе. А де мій сват? Він з твоїм чоловіком у банк поїхав. Якісь там справи щодо бізнесу. Знову трохи не посварилися. Ми думали, що Ігор з Олесею одразу до нас повернуться. А він каже, спершу тут усе на ноги поставить, тоді вже вирішуватиме, що далі. А чоловік мій бурчить, що в нього, бач, такий спадкоємець. Надія зітхнула. Уперті в мене мужики. Нічого, спокійно сказала Ліда.
Розберемося ми з тими мужиками. Поруч із нами і син живе, і онук, і внучка буде. А в мене ще жодного онука немає, тихо зітхнула сваха. Поїдуть вони до вас, упевнено відповіла Ліда. Моя донька за твоїм сином хоч на край світу піде. Ну, я тоді піду. Надія підвелася. Одужуй, Лідо. Надіє, а ви надовго приїхали? Онука з пологового обов'язково зустрінемо. Біля пологового будинку їх стояло п'ятеро. Чоловіки тримались трохи осторонь і говорили про своє. Жінки біля самих дверей прислухалися. Свате, коли ти мого сина додому відпустиш? Усміхнувся Сергій Іванович. Мені самому за бізнесом важко стежити. Тату, я ж казав, впевнено відповів Ігор. Поставимо тут ферми, запустимо виробництво, тоді повернуся. Гаразд, Сергій Іванович кивнув. Я допоможу. Після твого втручання нам уже позику дали з мінімальним відсотком, усміхнувся сват. Тепер уже точно витягнемо. Ось бачиш, Сергій Іванович хитнув головою. У тебе тут і син, і онук. Тату, досить, усміхнувся Ігор. Через півроку повернуся, обіцяю. Ой, здається, виходять. Сергій Іванович рушив у бік дверей. Ігорю, батько поклав руку синові на плече. Як ти мого онука назвав? Сергійком, звичайно. Дякую, синку. Двері пологового відчинилися, і Ігор уперше взяв на руки свого маленького сина. Світ навколо ніби притих. А сварки, образи і упертість лишилися десь позаду. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.